Друзі, добрий день. Ось такий електровелосипед маємо. Називається він Corso T-ROK32. 48 вольт, 500 Вт колесо та батареї 20 Ампер годин. Дуже потужні батареї для цього маленького електровелосипеда. Я думаю, що він на них проїде десь приблизно 50 км, може й більше. Ось так він виглядає. Зараз швиденько вам покажу. Ось така корзинка впереді є, бачите, LED линзова фара, повороти, стоп, все діодне, все працює, все дуже красиво. Ось така є центральна підножка на ньому, боковий костиль є. Ось така приборна панель. Зараз включу, як завжди, тут безключовий доступ, все є. Тут все по стандартному: повороти, сигнал, включення світла, три віртуальні передачі. Все працює, все працює. Дуже компактний, невеликий, потужний електровелосипед. Підійде для використання його в місті. А також, якщо їздите за місто по хорошій дорозі, він на невеликих колесах. Ось такі колеса, якщо я не помиляюсь, 2,75 на 10. Ось такий він в чорному кольорі, дуже красиво виглядає. У нас діє гарантія. <coughs> Якщо вас цікавить, дзвоніть мені, пишіть, завжди відповім. Ось так. Всім гарного настрою, друзі.